Привіт! Ти знову у веселій майстерні. Сьогодні складатимемо з паперу білочку. Цікаво? Тоді гайда! Для виготовлення фігурки білочки тобі знадобляться кольоровий папір, клей, фломастери або кольорові олівці. З кольорового паперу виріж 3 квадрати розміром 14,5 на 14,5 см. Візьми один аркуш та поверни його так, щоб був ромб. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися в наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Поверни аркуш білою стороною догори. Згорни ромб навпіл. Розгорни. Повторюємо по горизонталі. Загни нижній кут вгору до центру аркуша. Дивись, як це зробили ми. Утворену лінію порівняй із центральною лінією. Нижній кут прямує до утвореної лінії згину. Переверни зігнутим кутом доверху. Нижній кут загни вгору, щоб його краєчок стирчав назовні. Бічні сторони прямують до центру. Поверни. Кути загни до центру. Загинаємо внутрішні сторони. Ось так. Поверни фігуру. Нижній кут прямує вгору. Маленький трикутничок вгорі сховай всередину. Приклей трикутнички, що стирчать. Переверни, відклади вбік. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми і зігни його навпіл по горизонталі. Розігни. Тепер по вертикалі. Переверни. Нижню сторону загни до центральної складки. Знову переверни аркуш. Бічні сторони до центру. Верхню сторону загни до утвореної лінії. Внутрішні нижні кути вигни назовні. Розкрий верхню частину. Внутрішні сторони вигинаємо назовні. Дивись, як це зробили ми. Загни верхню сторону, що стирчить. Бічні кутики підніми вгору. Тепер вигни назовні. Обережно розігни праву сторону. Зігни папір по складках, вигинаючи куточок назовні. Знову загни аркуш до центру. Повтори ліворуч.
Переверни. Нижню сторону загинаємо вгору. Дивись, як робимо ми. Знову переверни. Загни кути вгору. Внутрішні сторони прямують назовні. Ось так. Переверни. Папір, що стирчить, загинаємо до центру. Кутики прямують всередину. Знову загинаємо папір, що визирає. Кутики всередину. Ще прибираємо гострі кути. Ось так. Поверни. Приклей деталі, які стирчать. Відклади вбік. Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми і поверни його, щоб був ромб. Згорни по горизонталі. Верхню і нижню сторони ліворуч загни до центральної складки, залишаючи невеличку смужку. Дивись, як робимо ми. Загинаємо до центру верхню і нижню сторони справа. Повертаємо фігуру. Нижню частину по діагоналі зігни ліворуч. Переверни лівий кут до центру. Знову переверни. Загни гострий кутик. Розкрий фігуру, приклей нижній трикутник. Переверни та приклей всі кути. Переверни. Ще одна деталь готова. Скріпімо разом усі деталі. Спочатку намасти клеєм низ хвостика і прикріпи до нього основу. На трикутничок вгорі основи приклей голову. Фломастерами або кольоровими олівцями розфарбуй мордочку. Оченята можеш намалювати або приклеїти. Білочка готова! Ти молодчинка! Дивись, яка гарна вийшла білочка. Продемонструй друзям і рідним свій виріб. А нам уже час прощатися. До зустрічі!